Призом буде велика статуетка у вигляді кіндера сюрприза. Можете починати. Та я про таке з самого дитинства мріяла. Сподіваюся, цього разу успіх буде на моїй стороні. Ось ще що, ця суперова статуетка буде моєю. І дуже скоро ти в цьому сама переконаєшся. Дівчатка, час вийшов. Я знову дуже задоволена тим, що у мене вийшло. Як вам мій кіндер? Марі, ти знову не старанна. А я. А в тебе, Мія, він вийшов таким життєрадісним. Вітаю, він дістається саме тобі. Ура! Знову перемога! Подивимося, що там всередині. Оце да! Скільки кіндер-сюрпризів! Одним я навіть готова поділитися з Марі. Спасибі, це так круто! Нарешті я зможу з'їсти хоч щось. А тепер час дізнатися, які іграшки заховані всередині наших капсул. Дивись, які прикольні! Дай п'ять, Марі. Тепер у нас є ціла колекція іграшок із кіндер.